Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Сьогодні в нас екологічне заняття. Тобто ми поговоримо з вами про те, що відбувається в нашій природі, що загрожує нашій природі і що ми можемо зробити, щоб цьому запобігти. Всі ви пам'ятаєте, я сподіваюсь, про ось таку книгу. Ми з вами говорили про неї не раз. Це Червона книга України. Що значить червоний колір цієї книги? Пригадали? Червоний колір нам говорить таке слово тривога, увага. Зверніть увагу, про що йде мова? В Червону книгу занесені тварини, птахи, рослини, комахи, тобто будь-що з живої природи, що на грані, на межі вимирання, те, чому загрожує вимирання, знищення. І тому види цих представників занесені в книгу для того, щоб всім повідомити, що якісь там тварини, чи комахи, чи птахи треба охороняти і їх не можна знищувати. Так як тема нашого тижня птахи, ми з вами сьогодні поговоримо про деяких птахів, зимуючих птахів України, які занесені в Червону книгу. Одними із птахів, які осілі, тобто вони зимують тут і не перелітають, є представники сов. Так? Сови мають дуже великий рід, і з деякими я сьогодні вас познайомлю. Ось подивіться, яка гарна пташка, називається сипуха. Сипухи кричать, а не погукають. Цей звук належить іншим совам, зокрема вухатій, болотяній, сірій. Сипуха може літати майже безшумно. Це дозволяє їй чути найтонші звуки, які подає її здобич – гризуни, що ховаються в густій рослинності. Тоді як птах пролітає на висоті до 3 метрів над поверхнею.
Пташенята сипухи частенько підгодовують одне одного в гнізді. Таку поведінку надзвичайно рідко зустрінеш серед птахів. А здобич сипухи – це переважно полівки, миші лісові і землерийки. Деякі сови вмирають в результаті споживання засобів для боротьби із гризунами. Тобто люди намагаються витравити мишей, а так миші їдять отруту, сови, сипухи ловлять мишей і теж труяться. Тому ось такий гарний птах у нас на межі вимирання, і тому він занесений до Червоної книги. Наступний представник цього роду – пугач. Пугач – це дуже цікавий нічний хижий птах. З давніх часів пугач приваблював людей своєю незвичайною красою, загадковим зовнішнім виглядом. Сьогодні ж пугачі занесені в Червону книгу, оскільки знаходяться на межі зникнення. Пугачі є близькими родичами сов. Пугач, звичайний, в свою чергу, найбільший з пугачів і сов. Голова пугача досить велика, широка, має округлу форму, до того ж володіє додатковими пучками пір'я, які саме і утворюють, що називається, фірмові вуха пугача. Оперення пугача густе та пишне. Дзьоб пугача, як правило, короткий і сильний, чорного кольору. На його кінчику є спеціальний гачок, за допомогою якого птах видає особливі клацаючі звуки. Очі пугача дуже великі, можна навіть сказати величезні, зазвичай жовтого, яскраво-оранжевого або червоного кольору. Самі очі у цих птахів добре розвинені. Притому пугачі прекрасно бачать з більшої відстані, однаково добре як вночі, так і вдень. От тільки вони зовсім не розрізняють кольори. Зір пугачів чорно-білий. Крім хорошого зору, пугачі володіють ще більш прекрасним гострим слухом, який дозволяють птаху фільтрувати лише потрібні звуки. Цікавий факт. Особлива будова голови пугача дозволяє йому абсолютно спокійно крутити головою.
абсолютно на всі боки, без остраху скрутити собі шию. Цей птах вам всім знайомий. Впізнали його? Так, це дятел. Але саме ось цей вид дятла, який називається білоспинний, занесений до Червоної книги. Білоспинний дятел охоплює лісову та лісостепову смугу, тобто він більше живе там, де ліс та ліс зі степом, біля підніжжя Карпат. Гори такі в нас, пам'ятаєте, є в Україні. Білоспинний дятел населяє старі, але досить світлі, листяні мішані ліси з великою кількістю сухих дерев. Перед всім надає перевагу березнякам, тобто де багато-багато берізок росте. Але також трапляється в лісах, де присутні бук, ясен, тополя, клен, дуб чи верба. Іноді трапляється на ділянках переважно хвойного лісу, там, де є великі прогнилі дерева, повалені буревієм. Часто оселяється в заплавах річок і озер, на заболочених і затоплених повінню ділянках лісу, а також на гірських схилах. Дещо більший за звичайного строкатого дятла, якого ми звикли з вами бачити у нас тут дуже часто. Основні зовнішні відмінності від строкатого дятла – це біла смуга на частині спини, темні поздовжні смуги на боках, відсутність білих плям на лопатках і рожеве підхвістя. Ось бачите? І на спині ось така велика біла пляма, тому і називається білоспинний. Ну і ще один птах. Подивіться, яка гарна пташка. Дуже біла, дуже красива. А виявляється, що це синичка. Правда ж не схожа на ту синичку, яку ми з вами звикли бачити з жовтою грудкою. Синиця біла. Невелика і дуже рухлива синичка з характерним блакитно-білим забарвленням. Заселяє ділянки вологих лісів і чагарники поблизу боліт.
Гнізда в дуплах дерев, нішах старих будівель. Біла синичка переважно комахоїдний птах, харчується лялечками, личинками метеликів, клопами, попелицями, прямокрилими комахами, кониками, цвіркунами, мухами, бджолами, осами, мурахами й жуками. Крім того, споживає різних павуків. Дивіться, яка вона корисна, як багато користі нам приносить. Поживу видобуває в кущах, в кроні дерев, в траві. Взимку знаходить заховані запаси в тріщинах кори. На відміну від інших видів синиць, розщеплює жорсткі стебла очерету і зонтичних трав, відшукуючи личинок комах, що сховались там. Тож раціон – це дрібні комахи та павуки, а взимку ще й насіння рослин. У дорослих синичок голова біла, смуга на потилиці, спина, плечі, поперек сірі, а на темно-синіх верхніх покривних перах крила біла смуга. Надхвістя і низ білі, дзьоб і ноги сірі. Внесений птах до останнього видання Червоної книги. Дуже рідкісний птах. Я навіть не знаю, чи можливо його просто так побачити в природі. Ось з такими птахами, осілими птахами, ми з вами сьогодні познайомились. Нагадаємо, як називаються ці птахи. Хто запам'ятав? Сипуха, пугач, дятел та синичка. Ці птахи занесені до Червоної книги по тій причині, що їм загрожує вимирання. Люди знешкоджують природу, вбивають її, так, вбивають ліси, вирубають ліси, дерева, а це домівки наших птахів. І тому вони теж зникають. Тому ми з вами повинні зробити все, що від нас можливе, для того, щоб їх врятувати. Так як ви ще маленькі, то все, що ви можете, і ми вже з вами говорили на минулому занятті, так, ми можемо тільки їх підгодовувати, птахів, які є навколо нас. Поки що це вся наша допомога нашим пернатим друзям. На сьогодні, дітки, заняття наше закінчено. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!